Да.
Відповідно, я не заперечую, але прошу зобов'язати сторону обвинувачення забезпечити явку потерпілих в судове засідання.
Чого ви заперечуєте?
Звертаю вашу увагу, що, наприклад, ну, особа, яка перебуває під запобіжним заходом, Расулов, одна з підстав, чому запобіжний захід не може бути йому обраний більш м'яким, це начебто те, що він там може впливати на потерпілих, щоб вони змінили свої показання. Тому допит їх в якості, ну, потерпілих в судовому засіданні, цей ризик автоматично зникне і, можливо, тоді суд прийме рішення про застосування більш м'якого запобіжного заходу для обвинуваченого Расулова. Але ж ми бачимо, що потерпілі повністю ігнорують свій обов'язок з'являтися в залу суда. Тому я прошу зобов'язати сторону обвинувачення, а саме прокурора, забезпечити явку потерпілих, так як фактично це, ну, саме він має, ну, саме сторона обвинувачення має їхні координати, до них доступ і з ними відповідно спілкується. Це було встановлено в минулих судових засіданнях, коли саме прокурор приносив від потерпілих заяви про те, що вони просять розглядати справу без їхньої участі. Тому що, ну, ми так можемо роками чекати потерпілих, які не будуть приходити, і ми не будемо змінювати порядок. Дякую.